Привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо декілька основних концепцій ООП, а саме спадкування, поліморфізм, а також інкапсуляція. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Спочатку давайте розглянемо таку концепцію, як спадкування. Спадкування – це одна з основних концепцій в ООП, і за рахунок цієї концепції ми можемо створити певний клас, який в нас буде абстрактно описувати певну подію або ж об'єкт. І далі ми можемо створити додаткові якісь класи і сказати, що ці додаткові класи, вони будуть спадковувати все з головного класу. Тобто вони будуть спадковувати всі поля, всі методи, а також будуть спадковувати всі конструктори. І таким чином ви можете створити один головний клас, який абстрактно буде описувати, ну, якусь подію або якийсь об'єкт загалом. І далі ви можете створити додаткові класи, які вже більш конкретно будуть описувати щось більш конкретне. Ну і насправді на словах, можливо, це дуже якось складно, але давайте ми зараз пропишемо код, і все буде дуже і дуже просто. Отже, спершу я пропоную створити певний клас, який буде в нас описувати взагалі будь-які будівлі. Такий клас, він пускай буде в нас називатися як build. Далі ми тут створюємо декілька полів, і перше поле — це в нас буде рік побудування. Це таке поле, яке буде потрібно для будь-якої будівлі, ну таке якби значення, яке буде потрібно для будь-якої будівлі, тому це поле ми сюди додаємо. А також нехай тут буде ще інформація про місто, де побудований той чи інший об'єкт. Також сюди я б, напевно, хотів додати конструктор, щоб ми відразу змогли встановити всі значення. Ну і сюди я буду передавати два параметри: це рік, а також місто, тобто year і city. Тут все, що я буду робити, я буду звертатися до year і буду встановлювати те, що ми отримали від користувача, а також буду звертатися до city і знову ж таки буду встановлювати те, що ми отримали від користувача. І далі, напевно, створимо ще один метод, нехай він буде називатися як getInfo. Все, що буде робити цей метод, він буде виводити інформацію про об'єкт на екран. І тут ми, наприклад, будемо виводити з вами слово year, далі ми будемо виводити інформацію про рік побудування, а також ми, можливо, будемо виводити тут ще інформацію city і будемо виводити значення з поля city. Ще я б хотів, щоб в нас не додавалися додаткові пробіли між оцим всім виводом інформації, а тому я ще вкажу тут separate і вкажу, що в нас ну, якби оцей роздільний символ, він буде просто пустою строкою, тобто, щоб у нас ніякі додаткові символи не додавались. Окей, наразі в нас вийшов ось такий клас. Це є звичайний клас, тут немає ніяких додаткових концепцій, просто звичайний клас. Тепер ми давайте спробуємо на його основі створити якісь об'єкти. Ну, наприклад, в мене буде такий об'єкт, як School, тобто школа, і тут я просто звертаюсь до мого класу, туди я буду передавати рік побудування, а також нехай це буде якесь місто. Ну, нехай це буде таке місто, як Сіетл. Створимо ще один додатковий об'єкт, це нехай вже буде просто звичайний будинок, у нього буде інший рік побудування, також місто тут буде нехай інше, якийсь Нью-Йорк. І далі ми з вами створимо, можливо, ще один об'єкт, це вже буде магазинчик, він також на основі того самого класу, інший рік побудування, ну і нехай це буде Майамі. Ось такі три об'єкти ми з вами створили. Тепер, що ми з вами зробимо? Ми, напевно, давайте відразу ось тут ще в конструкторі будемо викликати getInfo, просто щоб подивитися, яка в нас є зараз інформація. Отже, ось три об'єкта було створено, і вся інформація про всі ці три об'єкти була виведена на екран. Все якби працює коректно. Тепер дивіться, я додатково хочу додати певні характеристики для кожного з цих об'єктів. Наприклад, для школи було б логічно додати кількість учнів. Для магазинчику було б додатково логічно додати якусь інформацію про те, що цей магазинчик продає. Для будинку, наприклад, було б логічно додати якусь інформацію про сім'ю, яка там проживає. Ну, тобто можна було б до кожного такого об'єкту додати якусь додаткову інформацію. І, звісно, всі ці додаткові значення я можу прописати пряміком тут всередині класу. Ну, наприклад, я прописую pupils, додаткове таке поле, це учні. І далі я буду ось тут в конструкторі ще приймати оцих pupils, ну і буду їх встановлювати. А в такому випадку для школи я передам тут ще кількість учнів, нехай там 500. Але що мені робити з house, а також shop? Якось нелогічно виходить, адже тепер мені потрібно ще і для будинку, і для магазину також передавати кількість учнів. Але це значення повністю їм не потрібне. Отже, виходить якось, ну, нелогічно. Тому ми можемо поступити ось як. Ми можемо залишити оцей клас build, але на його основі ми можемо створити класи спадкоємці, і ці вже класи спадкоємці, вони будуть спадковувати абсолютно все, що в нас є в цьому класі, але будуть додавати ще якийсь додатковий функціонал. Це додаткові поля, конструктори, методи і так далі. Давайте ми таке з вами зараз і спробуємо зробити. Щоб нам створити класи спадкоємці, ми насправді створюємо звичайні класи. Наприклад, я створюю такий клас, як School, і тут в круглих дужках я просто кажу те, що цей клас він буде спадковувати абсолютно все від такого класу, як Build. Ну і тут наразі я давайте нічого прописувати не буду, просто залишу, що це пустий клас. А в такому самому форматі я давайте створю ще додаткові класи. Наприклад, це буде House.
Який також в нас спадковує все від build. І ще в нас буде такий клас, як shop, і він також все спадковує від build. Що я тепер можу зробити? Тепер я можу зробити те, що кожен наш об'єкт, він буде створений на своєму якомусь специфічному класі. Наприклад, School це клас School, House House, ну і Shop, звісно, Shop. Якщо я зараз запущу програму, ви і так побачите, що ну нічого в нас не змінилося. Все працює, як і працювало до цього. Тобто, незважаючи на те, що я використовую тепер інші класи, але за рахунок того, що вони в нас спадковують все від основного класу, то ми отримуємо повністю той самий функціонал. Тому я можу спокійно передати сюди якісь параметри, і оцей конструктор, він обробить всі ці параметри, а також навіть виведе інформацію про всі ці параметри. Але що саме тут найголовніше, це те, що тепер для кожного окремого класу я можу додати додаткові характеристики. Ну, наприклад, конкретно лише для School я додаю додаткову характеристику, це кількість учнів. І тепер я ще зможу, ну давайте я поки не буду з конструктором працювати, я тепер просто зможу, от, наприклад, звернутися до School і зможу спокійно звернутися до Pupils і встановити якесь значення. Далі я це значення зможу ще й вивести, наприклад, на екран, що ми давайте з вами і спробуємо зробити. Ну і тепер ми помічаємо, що ось для школи в нас ще виводиться кількість учнів. Додатково, якщо я спробую те саме зробити, але вже з іншими об'єктами, то ми помітимо, що тут pupils такого значення попросту немає. Тобто ми тепер його маємо лише для певного типу об'єкту. І, до речі, через будь-який із цих об'єктів ви також можете звертатися до тих значень, які є в основному класі. Тобто я ось тут через School можу звернутися до Pupils, але також спокійно можу звернутися до City, Year або ж GetInfo. Ну і GetInfo – це в нас оцей метод, який виводить всю інформацію. Тобто ми маємо повний функціонал основного класу. Тепер давайте ми зробимо от що з вами. Ми давайте в цей наш клас додатково допишемо конструктор. І цей конструктор він буде приймати два параметри, але, а вірніше, він буде приймати три параметри, але два параметри він буде пересилати в головний клас, а ще один параметр він буде встановлювати от сюди в це поле. Отже, щоб нам створити тут конструктор, ми прописуємо все те саме, що і прописували до цього. Тут я вказую, що ми будемо з вами приймати, по-перше, це оці два параметри, це year, а також city, але додатково я ще буду приймати третій параметр, це pupils. Тепер що я хочу зробити? Я хочу сказати те, що оці параметри year, а також city, ми їх будемо якби передавати в конструктор головного класу. Кожен раз, коли я хочу ось тут з класу звернутися до головного класу, я кожен раз повинен прописувати таке слово, як super.
Тобто ми тут звертаємося до, можна сказати, функції super або ж методу super, тобто до головного класу. Всередину круглих дужок ми повинні передати поточний клас, це school, а також повинні передати параметр self. Далі через крапку я можу звернутися до будь-якого методу, або мені зараз потрібен конкретно конструктор. І тепер я просто в цей конструктор вже головного класу я передаю такі параметри, як year, а також city. Pupils я не передаю, адже pupils ми будемо з вами встановлювати саме тут, і тут я прописую self pupils дорівнює pupils. До речі, ви можете тут навіть вказати якесь значення за замовченням, і в такому випадку ви тепер зможете створити об'єкт і передати туди, наприклад, два параметри, але також можете передати туди і три параметри. Ну і якщо все це запустити, знову ж таки, все це буде оброблено коректно. Єдиний момент, який мені от ще зараз не подобається, це те, що коли я вивожу повну інформацію, наприклад, про школу, то в мене нема інформації про кількість учнів. Я б хотів це змінити, хотів би, щоб оцей метод getInfo, він виводив би мені ще всю інформацію про учнів, про їх кількість. І щоб мені таке зробити, мені потрібно використати якби другу концепцію ООП, а саме поліморфізм. Поліморфізм, він дозволяє нам взяти якийсь метод або ж той самий конструктор з головного класу, і далі цей поліморфізм дозволяє нам переписати цей метод, переписати його під свої потреби. І робиться це максимально просто. Щоб нам це зробити, ми ось тут створюємо новий метод, і цей метод, він повинен називатися так само, як метод в основному класі. І по факту це і є поліморфізм, тобто ми вже переписуємо оцей метод. Дивіться, давайте я спробую тут наразі просто виводити інформацію про учнів, наприклад, pupils, і тут я буду виводити self pupils. І щоб ми зараз не заплуталися у виводах інформації, я давайте оцей рядок з конструктора видалю, просто щоб ми зараз не заплуталися, тобто додатково я відразу при створенні об'єкту не буду виводити інформацію про нього. І тепер ми зробимо от що. Я давайте ось тут для school буду викликати такий метод, як getInfo, а також, можливо, для house я теж буду викликати метод getInfo, просто в ручному форматі. Що ми помітимо? Звісно, ми помітимо, що два рази лише в нас інформація виводиться, адже лише для двох тепер об'єктів я викликаю цей метод. І можна помітити, що тепер, якщо я викликаю метод getInfo для school, то в нас виконується саме той метод, який вже є в цьому класі. А якщо ж ми викликаємо той самий метод, але для house, і в house нема поліморфізму, нема цього переписаного методу, то викликається цей метод з батьківського, з головного якби класу, і виводиться вся інформація про об'єкт. Але на цьому етапі я ще не хочу зупинятися. Я хочу зробити так, щоб оцей метод getInfo в класі school, він додатково виводив інформацію з об'єкта, з класу, вірніше, build. Тобто я хочу, щоб ось тут у нас ще виводилась інформація про рік побудування, а також місто.
І, звісно, найпростіший варіант, як це зробити, я можу скопіювати рядок коду і його сюди вставити. Але такий підхід, він не зовсім правильний, адже взагалі копіювання коду — це, ну, не зовсім правильний підхід, і нам тут краще зробити от що. Ми з вами просто можемо звернутися знову ж таки до super. До речі, super можна викликати як в першому рядку, так і можна в якихось наступних рядках це робити. Ну, зараз я просто звертаюсь ось тут до super. І далі я тут буду викликати такий метод, як getInfo. Тобто наразі я звертаюсь до головного класу і викликаю метод getInfo. Також ви можете помітити, що сюди я не передавав оці додаткові параметри, і це дійсно так, насправді ці додаткові параметри ви можете і не передавати, все і так буде працювати коректно, але я вже їх тут прописав, бо якщо ви побачите таке десь в коді, щоб воно вас просто не лякало. Це така стандартна передача додаткових параметрів. Отже, що ми тепер отримаємо при визові оцього методу? Ми тепер визиваємо спершу метод з головного класу, а далі виводимо ще додаткову якусь інформацію. Ну і якщо ми таке з вами запустимо, то ось ми помічаємо, що для School в нас тепер виводиться інформація про рік, про місто, а також про pupils. А якщо ми визиваємо той самий метод, але вже для іншого класу, то виводиться лише рік, а також місто. Ось така в нас іде тут цікава вже концепція. І тепер нам залишилося розглянути ще одну концепцію, а саме інкапсуляцію. За рахунок інкапсуляції ви можете сказати, що певні ваші поля в будь-якому класі можуть бути закритими для роботи з ними через об'єкти. Наразі ви можете помітити, що через будь-який об'єкт я можу звернутися до будь-якого полю. Це pupils, year або ж city. Тобто я до будь-якого з цих полів можу звернутися. Але це не дуже добре, і взагалі в ООП прийнято робити так, щоб поля вони були закритими для доступу через об'єкт, а доступ до них повинен бути лише через конструктори або ж через методи. І от, щоб нам закрити доступ до певних полів, ми просто з вами повинні прописати ось тут два нижніх підкреслювання. Ну і тут те саме прописую, і тут давайте те саме пропишу. І тепер, якщо ми спробуємо звернутися до якогось об'єкту, і далі, наприклад, я спробую звернутися до pupils, а можна і до будь-якого іншого значення, то в принципі все це буде спрацьовувати, ніякої помилки не буде, але саме значення воно не буде встановлено. Тобто ось ми в конструкторі встановили значення 700, і саме 700 в нас на екрані і було виведено. 500, ну, не було виведено на екран. Тобто це і є принцип інкапсуляції, коли ми закриваємо поля. Але насправді в мові Python тут не дуже ця концепція, вона якби створена, реалізована, бо якщо я видалю оці два нижніх підкреслювання і просто буду звертатися, як я це робив раніше, і при цьому я не буду міняти назву оцих полів, а просто відразу буду звертатися на pupils, То ми помітимо, що насправді все і так буде спрацьовувати. Тобто ось я спокійно можу звернутися до цього поля і встановити нове значення, і це значення буде виведено на екран. Тобто тут такої якби сильної підтримки цієї інкапсуляції нема, в цій мові нема сильної підтримки інкапсуляції, але просто на майбутнє вам треба пам'ятати, що краще до різних полів не звертатися напряму, а краще створювати окремі методи або ж конструктори, і вже через методи або ж конструктори звертатися до цих полів. Ми насправді з вами так постійно і робимо. Ось ми через конструктор встановлюємо дані, ось ми через метод ну, витягуємо різні дані та виводимо на екран. Через об'єкти ми з вами не працюємо з цими полями, ми працювали з ними тільки в першому уроці, ну, в першому уроці по ООП, адже тоді ми ще просто не знали, як там створювати методи та як створювати різні конструктори. Тому на майбутнє також намагайтесь не працювати напряму з полями, намагайтесь створювати окремі методи або ж конструктори. Ну що ж, на цьому наш урок підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.